Вітаю! Чи залишить Росія атомну електростанцію, Запорізьку атомну електростанцію? Я на час не дивилася для початку, а запитала в такому загальному вигляді. Трійка пентаклів. Це буде якось шляхом і домовленостей, це якісь три країни по справедливості будуть добиватись того, що по п'ятірці пентаклів вони повинні будуть покинути Запорізьку атомну електростанцію. По-друге, король кубків може там їм влаштувати вежу. Це обстріли. Десь там в самому розположенні, де знаходиться Запорізька атомна електростанція, можуть бути прильоти. І це буде робитись для того, щоб Росію звідти викурити. Тут вісімка мечів вказує на окупацію і сила продавлення того, щоб, можливо, це може бути обмін щось на щось, або ж тут може бути як зміна керівництва. Зараз, наприклад, окупація, Запорізька атомна електростанція під Росією, а тут далі може піти зміна. Але цей процес буде затягуватись. Блокування питань і лицар Пентаклів – це підготовка документів. Це буде поки що блокуватись і затягуватись. Інше питання мене хвилює все-таки тепер подивитись на час, коли ж хоч приблизно це може трапитися. Дивимось спочатку до кінця 2025 року. Чи залишить Росія Запорізьку атомну електростанцію? Старший аркан – справедливість. Тут мені карти показують, що процес уже пішов. По справедливості тут відстоювання по питанню того, щоб повернути до минулого. Передача. Тут ми бачимо, що чоловік передає кубок іншому. Отже, у 25-му році, до кінця 25-го року, уже процес, якісь рухи по цьому питанню будуть.
2026 рік. Дев'ятка пентаклів, старший аркан зірка, це як уже якась надія. І старший аркан сонце, як просвітлення і завершення етапу йде. Старший аркан світ. Отже, на мою думку, я думаю, що в 2026 році це питання буде вирішене. До речі, тут показується шістка мечів, як дороги, переправлення. Старший аркан повішений і трійка мечів — це як самопожертва може бути якась. І також тут може бути потім об'єднання. Після того, як Росія відійде, тут може бути об'єднання. Наприклад, <clears throat> може вступити як Україна на місце господаря і іще якась країна. Тут іде як двойний союз. І також тут як підготовка якихось документів.